Період панування Австрійської імперії від самого початку супроводжувався економічним і технічним розвитком Буковини, який викликав необхідність перевезення і продажу продукції до країн Європи. У тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році в Чернівцях розпочалося зведення залізничного мосту через річку Прут та вокзалу. Вже через рік, першого вересня, залізниця запрацювала навіть на чотири роки раніше, ніж у Києві.
Визначна подія, коли вже пройшло майже більше ста п'ятдесяти років, є актуальною на сьогоднішній день, тому що розвиток інфраструктури є одним з головних питань в розвитку нашого краю, нашої рідної Буковини. Що бібліотека долучилась до цього не дарма, тому що студенти і молодь є основними користувачами нашої бібліотеки, і їм буде небайдуже, як майбутнім фахівцям, дізнатися, що саме означає оця подія, що саме означає е, е, залізнична станція для громадськості, для Буковини, для нашої України і взагалі на сьогоднішній день, яку вона несе цінність і корисність для розвитку економіки нашого краю.
До участі у круглому столі запросили науковців, представників місцевої влади, ветеранів-залізничників та студентів Чернівецького транспортного коледжу.
Наші студенти якраз і проходять практику на тих коліях, які знаходяться на залізничному вокзалі, і початок яких якраз йде з тих років, як ми сьогодні святкуємо, і обслуговування того рухомого складу, особливо вагонного господарства, який прибуває зараз зі Львова до Чернівців або з Чернівців до Львова. Дуже велика кількість студентів, яка навчається в коледжі, це династії. Династії тих, які навчалися колись, коли ще був збудований технікум, це ще було в сорок п'ятому році, коли його відкрили, і по сьогоднішній день. І студенти якраз приходять сюди в більшості від того, що їм порадили батьки, діди, які працювали на залізниці, знають, яка дисципліна на залізниці, знають, що залізниця – це потужний механізм, який буде завжди працювати.
Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.